Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після чергового масованого ракетного обстрілу України, який Р Ф здійснила у суботу-п'ятницю, відповідь не змусила себе чекати. Небо над прикордонням Р Ф засвітилось від вогню, а Москва горить знову і ще гучніше. Але цього разу гра змінилася остаточно. До справи долучились французькі приводи винищувачі «Міраж дві тисячі п'ять Ф». За даними Avions Legendaries, Україна отримає до двадцяти таких машин. Перша партія ще в січні цього місяця, вже формується додаткова ескадра. Французькі джерела вказують, що деякі з літаків уже в Україні виконують тренувальні або навіть бойові вильоти. Характеристики «Міраж дві тисячі», швидкість до двох махів, озброєння ракети класу повітря-земля, керовані бомби, ракети «Міка», роль багатоцільовий ударник плюс перехоплювач, сумісність інтеграції з системами НАТО, наведення по джі пі ес Link шістнадцять, можливості глибокі рейди по тилах Р Ф навіть в прикордонних зонах Москви, Курська, Білгорода, Брянська. F шістнадцять «Міраж» тепер діють не окремо, а в тандемі. Один розбиває небо, другий землю. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, за останню добу російські аеродроми в Курську і Воронежі паралізовані, не злетів жоден борт, злітні смуги пошкоджені, ангари палають. Москва в диму, підтверджені удари по трьох адміністративно-військових об'єктах, включно з пунктом зв'язку Щукіно, прикордоння під щільним ударом. Білгородська, Курська, Брянська області, ракети, дрони «Камікадзе», безпілотники «Паляниця», знищено два склади П П О, одну станцію РЕБ, чотири пускові установки «Іскандер». Ніякий орешник нам не страшний, відповідає Україна. Остання спроба Кремля відплатити Україні запуском міжконтинентального комплексу «Орешник» виявився або технічно провальним, або не завершився запуском. Телеметрія «Орешника» не зафіксувала активного пуску, скасування на етапі заправки. На полігоні Капустін Яр вибух складу пального, відкладення навчання на невизначений термін. Технічні команди П В О Р Ф заявляють, що «Орешник» – це ще не зброя, це концепт, який ламається частіше, ніж заводиться. Путін мовчить другу добу. Скасовано всі публічні заходи. Міністр оборони Білоусов не з'явився на щотижневому брифінгу. Анонс перенесено на невизначений час. Держдума готує законопроект про мобілізацію у випадку іноземного вторгнення, не пояснюючи вторгнення куди. Кремль починає визнавати, що тепер війна на території Росії – це нова реальність. Зе С У переходять до системного покарання не тільки фронт, а й глибина. Зе С У переходять до симетричного покарання не тільки фронт, а глибина, «Міраж» плюс F шістнадцять повітряна пара, яка знищує в тилу. Поки Сапсани і Паляниці добивають склади, логістичний шок для Р Ф. Авіація не злітає, П П О в режимі ручного керування, мобільні резерви без координації. Французький «Міраж» не ілюзія, він символ того, що Захід більше не грає обережно, і доки російські орешники тріщать на пусках, Київ розносить Москву чужими руками, але з українським прицілом. Бо за Кропивницький, Харків, Київ відповідь буде і вже є. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.